Зберігайте рецепт дуже смачного тортика без випікання, на смак нагадує пломбір і готується всього п'ятнадцять хвилин. До борошна додаємо вершкове масло, можна натерти на терці заморожене і перетираємо руками в крихту.
Хвилин. Крихту.
Пересипаємо крихту на розпечену пательню і обсмажуємо, регулярно помішуючи до золотистого кольору. Готову крихту розділяємо на п'ять частин, як я показую на відео. Для крему вливаємо в каструлю два яйця, додаємо ложку крохмалю і перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок.
До.
Далі висипаємо цукор, додаємо сметану, беремо від двадцяти відсотків і все дуже добре перемішуємо до однорідності. Крем варимо на середньому вогні, постійно помішуючи, після закипання варимо тридцять секунд. Тепер потрібно додати два пакетика ванільного цукру та додати вершкове масло. Перемішуємо все до однорідності. На відео, як завжди, мій улюблений посуд від пательня Трансформ зі знімною ручкою та антипригарним покриттям та каструля, яка теж має антипригарне покриття і індикатор нагріву у вигляді вогню.
Насті. Крауф. Яка?
Поки крем гарячий, відразу формуємо торт шар за шаром. Форму встеляємо пергаментом, викладаємо крихту, далі сметанний крем і так шар за шаром.
Крам.
Краще брати дві ложки для сметанного крему та крихти. Накриваємо харчовою плівкою, ставимо на ніч в холодильник, а вранці смакуємо.